Командувач сухопутних військ Драпатий йде з посади через трагедію на полігоні в Дніпропетровській області. першого червня, нагадаю, російські окупанти вдарили по розташуванню навчального підрозділу сухопутних військ. дванадцятеро військовослужбовців загинули, більш як шістдесят поранені. Як Драпатий пояснив своє рішення звільнитися і як українці реагують на відставку командира, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Не дотиснув, не переконав, не змінив ставлення до людини в строю. Так командувач сухопутки прокоментував своє рішення йти з посади. Також він розповів, що ініціював перевірку дій командирів, стану укриттів та систем оповіщення. Всім постраждалим надається допомога, але водночас це не поверне загиблих, написав Драпатий у своєму телеграмі.
Це усвідомлений крок, продиктований моїм особистим відчуттям відповідальності за трагедію на двісті тридцять дев'ятому полігоні, внаслідок якої загинули наші воїни. Як командувач, я не зміг у повній мірі забезпечити виконання своїх наказів. Не дотиснув, не переконав, не змінив ставлення до людини в строю. Кругова порука та безкарність – отрута для армії. Я намагався викорінити її з сухопутних військ. Але якщо трагедії повторюються, значить, моїх зусиль було недостатньо.
Відповідальність не покарання, а основа довіри, підсумував командир. Президент Володимир Зеленський пообіцяв особисто розібратися у цій історії, аби не допустити повторення в майбутньому. Про таке він заявив у щоденному вечірньому зверненні до українців.
Сьогодні росіяни завдали ракетного удару по навчальному табору на Дніпровщині. На жаль, є втрати, загинули наші військові. Мої співчуття усім рідним та близьким. Це вже не перший такий удар, коли Україна втрачає людей. Я призначив нараду за участі, зокрема, Михайла Драпатого, Андрія Гнатова, Олександра Сирського та міністра оборони Умєрова по його поверненню після перемовин в Стамбулі, щоб з усім цим розібратися.
У військових колах розчаровані рішенням командира сухопутних військ. Екс-начальник штабу дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» Богдан Кротевич написав, що Драпатий – один із найкращих бойових офіцерів і точно не той, з ким потрібно прощатися.
Як так сталося, що солдати та молодші офіцери повинні захищати бойових генералів від старшого керівництва?
Може, варто сміття з хати викинути? Чи дочекаємось, поки ще під десяток найкращих офіцерів напишуть заяви?
Військовослужбовець Станіслав Бунятов із позивним «Осман», автор телеграм-каналу «Говорять снайпер», написав, що мріяв побачити Драпатого головкомом.
Шкода, що Драпатий іде з посади. Мріяв побачити на посаді головнокомандувача. Мало таких військових, а тим паче генералів, як Драпатий. У будь-якому випадку можу тільки подякувати.
Дописувачі в соцмережах теж висловлюють слова підтримки на адресу Михайла Драпатого. Послухайте.
Він вважає себе винним за загибель військових на полігоні сьогодні. Ніби порядно, але краще йому залишитися, бо тоді на фронті загине більше. Сподіваюся, що відставку не приймуть, або він сам передумає. Не на часі.
Мені теж дуже прикро. Сподіваюсь, все-таки залишиться. Дуже потрібні такі командири.
Щодо відставки, ну так має бути, коли стається щось погане, за що відповідає ця людина. Будь-де в державних органах так має бути. Якщо є велика проблема, ти несеш відповідальність.
Я ж нагадаю, Михайло Драпатий очолював сухопутні війська з листопада минулого року. До того він був командувачем оперативного угруповання військ «Харків». Серед його заслуг звільнення правобережжя Херсонщини. І, звісно, він увійшов в історію тим, як героїчно проривався на Б М П через блокпост окупантів у Маріуполі в дві тисячі чотирнадцятому під час звільнення міста. А як особисто ви вважаєте, чи повинен командувач сухопутних військ йти у відставку через трагедію на полігоні або будь-яку іншу, внаслідок якої, на жаль, загинули його підлеглі? Напишіть, що думаєте, нам в коментарях.
Катують, знущаються та годують екскрементами. Російські командири почали масово викладати відео знущань над своїми ж підлеглими. Чому командири зе ес ер еф змушують солдатів буквально їсти лайно? Як виглядають гладіаторські бої у ямах? І чому саме зараз вони почали так часто викладати відео покарань? Я Микита Гаврилюк. Ми не зможемо показати вам усе, що бачимо, але розкажемо, щоб ви розуміли. Підтримайте це відео вподобайкою та підпискою. Хто зна, може тоді більше росіян побачать правду і зроблять правильний вибір. Ви колись чули про середньовіччя? А про армію Росії? Схоже, між ними більше спільного, ніж хотілося б. У мережі з'явилось нове відео зі сто тридцять другої Горлівської бригади армії ер еф. На ньому сцена покарання для окупантів, які відмовились іти на м'ясний штурм. Солдатів прив'язали до дерева скотчем. В одного з них на голові іржаве відро. Об нього каратель б'є палкою, щоби оглушити людину. Підкреслюємо, це росіяни роблять зі своїми ж.
Вот, блядь, отказнички, еб***ь, со сто тридцать второй. Воины, нахуй.
Помяли немножко ведро, блядь, и такая хуйня бывает. Палку, сука, сломать.
Далі їх б'ють кулаками, штовхають у живіт, знущаються словесно, фіксуючи все це на камеру. Все це під акомпанемент сміху та матюків інших солдатів.
А ты же черт, блядь. Тебя на, на расстрел, шмара ты.
І все це подається не як злочин, а як виховна робота. Побитий боєць, так званий п'ятисотий, так у військовій термінології називають тих, хто відмовляється від виконання наказів. У Росії в більшості випадків це мобілізовані або засуджені, яких кинули на фронт без підготовки, екіпірування та навіть зброї. Їхнім завданням було просто бігти на позиції Зе Ес У в надію, що ця м'ясна хвиля зможе дійти до наших позицій. Однак, якщо росіяни відмовляються від такого самогубства, потрапляють у чорний список командирів. І далі або профілактика, або показова страта. Із дві тисячі двадцять другого року з'явилось вже кілька варіацій такого виховання. Наприклад, солдатів можуть зачинити у залізну діжку або просто полишити їх у ямі, без води, їжі та навіть туалету, на кілька діб. Родичі б'ють на сполох. Є вже сотні випадків, коли люди в таких карцерах помирали. Командири просто списують їх як безвісти зниклих.
Ха-ха! Идем кормить животных, которые пытались от нас. Посмотрим на этих тварюк, чем они тут заняты. О, сидят, красавцы. Че, голодны? Будешь печеньку? На, жри печеньку твою. На, на.
Інший тип покарання – прив'язати відмовника до автомобіля і тягти по землі. Чим довше тривають такі тортури, тим менше шкіри лишається на людині. Таке відео теж потрапило у мережу буквально цього тижня. Наприкінці боєць, залитий брудом і в сльозах, ридає і благає, щоби його просто застрелили, бо це гуманніше, ніж російська армія. Це вже навіть не тортури, це якийсь театр жорстокості для своїх же. Ще одне відео, яке сколихнуло мережу в останні дні травня. На камеру окупанту, що не захотів іти на смерть, справляють нужду просто в рот. Так командир вирішив провчити бійця, який, мовляв, зганьбив частину. Росіяни навколо не протестують, знімають і сміються.
Смотри на меня, сука. Смотри на меня. Рот открыл, блядь. Открыл рот.
Ще окремий жанр – армійські гладіаторські бої. У сто чотирнадцятій бригаді Р Ф, за повідомленнями телеграм-каналів, на дев'яте травня командир з позивним «Кама» влаштував бої між відмовниками. Офіцери робили ставки, бійці били один одного до смерті. Правила прості: хто виживе, вийде з ями, а інший в цій ямі навіки і залишиться.
Кто кого здесь за***ли, тот и выйдет с этой ямы.
Как мы будем ебашиться?
Руками, нахуй, ногами, еб***ь, пи***, блядь.
Ну хуй расселись-то?
І це не якась мізерна частина суспільства чи винятки. Це регулярна російська армія, яка воює проти України, яка, схоже, сама себе знищує швидше, ніж це встигає робити Зе Ес У. Моральне розкладання армії видно не по втечах, а по тому, як вони ставляться одне до одного. Як пояснює російський правозахисник Володимир Осєчкін, поширення таких відео – це не хаос, а свідома стратегія терору. Вона має залякати і придушити будь-які спроби непокори. Політолог Аббас Галямов додає, російське військове керівництво не сприймає солдата як людину, а лише як витратний матеріал. Звідси і такі показові тортури, щоби переконати інших, що втеча або спротив гірші за смерть. Експерти Інституту вивчення війни вказують, що системна жорстокість в армії Росії – це не виняток. Це результат десятиліть безкарності, дідовщини та гниття зсередини.
Застосування жорстоких дисциплінарних заходів, зокрема побиттів, є хронічною проблемою в російських збройних силах і часто служить засобом підтримання контролю, а не винятком із правил.
Український проєкт при Міноборони «Хочу жить» уже відреагував на ці відео, закликавши тих, хто не хоче брати участь у війні, здаватися в полон. Бо в українському полоні поводяться людяно навіть з ворогами.
На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.